Доброго дня, шановні друзі. Хочу <clears throat> вам розказати ще одну корупційну схему, яку використовують сервісні центри для, скажімо так, збагачення. Значить, всім відомо, що при сплаті за послуги сервісного центру потрібно звернутися до банку. Ну, так як, наприклад, ось сервісний центр 3243, здається, да? Це місто Бровари. Він знаходиться на околиці міста. І їхати до банку незручно. Тут він знаходиться за об'їзною дорогою. Треба поїхати для того, щоб попасти до банку, треба поїхати на розворот, розвернутися. Ну, словом, потратити багато часу для того, щоб оплатити цю квитанцію. В сервісному центрі розміщено банк. Не скажу, як він називається, зараз я зайду, вам покажу його. Значить, вже неодноразово я звертався до керівництва сервісного центру і до головного управління сервісного центру. В описі до відео будете бачити там додатки про те, що дійсно я звертався і отримував відповідь. Значить, суть звернення полягала в тому, що громадянам незручно оплачувати послуги сервісного центру у інших банках, як крім того, що знаходиться на території сервісного центру. Але в банку на території сервісного центру дуже висока ставка, комісія банку, точніше, дуже висока. За платіж, там, грубо говоря, 190 гривень. От вчора, позавчора я там також докладу до опису до відео буде вкладення, де буде копія квитанції про сплату за послуги сервісного центру, зокрема за експертне дослідження, там 260 гривень, і комісія банку склала 40 гривень. Ну, я уявляю, якщо буде більша сума за послуги банку, точніше за послуги сервісного центру, то відповідно і буде більша сума за комісія банку. Ось це відділення банку.
Тобто, що, любі друзі, я хотів сказати? Хотів я сказати те, що бачите, яким чином з нас здирають гроші у цей нелегкий час. І раніше так було, а тим більше зараз у цей нелегкий час здирають з громадян такі неймовірні суми. Тобто, якщо я сьогодні спеціально, я перед цим проходив експертизу, оплатив тут, побачив квитанцію 40 гривень за послуги банку, за комісію банку. І цього разу я поїхав вже у свій банк і не сплатив ні копійки за послуги банку. Ну, от така от ситуація складається в сервісних центрах. Тобто керівництво сервісного центру не зацікавлене в тому, щоб громадяни ну, не сплачували б або хоча б сплачували тільки меншу суму. Цей банк у цьому сервісному центрі вже існує не один рік. На протязі, ну, я дуже давно його пам'ятаю, то він давним-давно тут цей банк присутній. Ніхто його не збирається змінювати. Хоча було моє звернення, і мені обіцяли керівництво головного сервісного центру те, що буде банк змінено після того, як закінчиться термін договору з цим банком. Однак термін закінчився, і вони знову перезаключили договір з тим самим банком. От така от ситуація. Так от наша держава турбується про добробут наших громадян, друзі. Всім гарного дня. Дивіться відео мої, слідкуйте за каналом, буде багато цікавого. На все добре, до побачення всім.